Вітаю! Я Ірина Щербакова і з вами канал «Історія України від пані», де ми ділимося нашим власним поглядом на історію України крізь призму особистостей. Друзі, нагадую вам, що наш канал знаходиться під санкціями Ютубу через численні скарги ФСБшних ботів. Тому ваші вподобайки, ваші коментарі і поширення вами наших відео у ваших соціальних мережах допомагають нам подолати цей тіньовий бан, а ваші донати допомагають виживати каналу українських націоналістів на Ютубі. Дякуємо вам! Сьогодні ми продовжуємо цикл розповідей про видатних українців, героїв наполеонівських воєн 19 століття, і в фокусі нашої уваги один з численних відомих представників знаного старшинського роду Милорадовичів, граф, генерал від інфантерії Михайло Андрійович Милорадович. Про сам рід Милорадовичів, українців сербського походження, які дуже швидко стали своїм у війську Запорізькому, ми обов'язково з вами будемо говорити у вже анонсованому циклі про шляхетні українські династії. Сьогодні я лише зазначу, що наш герой є правонуком Михайла Милорадовича, свого тезки, гадяцького полковника початку XVIII століття, соратника Павла Полуботка та Данили Апостола, одного з авторів коломацьких петицій. Батько нашого сьогоднішнього героя Андрій Степанович Милорадович, знаний козак, воїн. Під час османських воєн другої половини XVIII століття він здобув чин генерал-поручика, надалі очолював Чернігівське намісництво і, до речі, на цій посаді активно обстоював українські інтереси. Мати нашого Михайла, Марія Горленка, є донькою полтавського полковника Андрія Горленка, який, в свою чергу, є нащадком наказного гетьмана часів ще Івана Мазепи Дмитра Горленка. Ось в такій відомій родині народився наш сьогоднішній герой. Народився він, зокрема, в жовтні 1771 року в родинному маєтку, це село Вороньки, тоді це був Лубенський полк, наразі це територія Чернігівської області. І традиційно, звісно ж, в 3 роки він був записаний до лейб-гвардії Ізмайлівського полку, і так само традиційно тоді для дітей вищої козацької старшини було саме так, він з 12 років здобував освіту в закордонних університетах Німеччини та Франції, зокрема, навчався в Кенігсберзі, в Геттінгені, в Страсбурзі, в Меці, опановував як військові науки, так і класичні, і показово, що гувернером нашого сьогоднішнього героя був випускник Могилянки Іван Данилевський, який через певний час буде відомим доктором медицини та банківським діячем. А, до речі, одним з викладачів Михайла Милорадовича був сам Іммануїл Кант. Цікавим фактом, друзі, є те, що, повернувшись з навчання за кордоном, молодий воїн відчайдуха Михайло Милорадович зарекомендував себе як знаний франт та модник. Він замовив собі цілий стос модного одягу, як писали очевидці, 365 фраків, так, по фраку на кожен день. І ось це захоплення модою та стилем він збереже протягом всього життя. До речі, ця риса була тією рисою, якою він був схожим з французьким маршалом Іоахімом Мюратом. Також вони були дуже схожі своєю хоробрістю, своєю відданістю батьківщині, своїм військовим талантом. І з Мюратом Милорадовича доля не раз зведе під час наполеонівських воєн, і з ним вони стануть справжніми друзями ворога. Безпосередньо вже свій військовий шлях наш сьогоднішній герой починає в 16 років. Він є прапорщиком того ж таки Ізмайлівського полку і є учасником російсько-шведської війни 1787-1790 років, яку закінчує вже в чині поручик. Не досягнувши ще й 30 років, Михайло Милорадович є командиром, генерал-майором, командиром Апшеронського мушкетерського полку, разом з яким вирушає на допомогу війську Російської імперії в Італію. З 1805 року Михайло Милорадович і його полк були розквартировані на Волині, і з цього ж року вони долучаються до наполеонівських воєн. Зокрема, Михайло Милорадович є учасником битви під Аустерліцом, і за мужність та героїзм у цій битві Милорадовича було представлено до присвоєння звання генерал-лейтенанта. На черговій російсько-турецькій війні 1806-1812 років Михайло Милорадович, який, до речі, командував корпусом, який взяв Бухарест, за перемогу при Рассеваті отримав чин генерала від інфантерії. Дуже показово, друзі, що у всіх своїх військових кампаніях Михайло Милорадович особисто очолював свої війська і знаходився в перших рядах. 1810 року наш герой має перерву у своєму військовому шляху, він стає київським генерал-губернатором. Саме за його каденції стають традиційними для київської шляхти бали в національних польських та українських строях.
І справжнім випробуванням для губернатора Милорадовича стає пожежа, що відбулася в липні 1811 року на Подолі, і до гасіння якої генерал Милорадович, так само як і на війні, долучився особисто в перших рядах. Пожежа ця охопила і знищила більшу частину забудови тодішнього Подолу, знищила торгівельні та житлові приміщення, оскільки вони переважно тоді були побудовані з дерева, і, відповідно, дрібні торгівці та ремісники залишилися без засобів для існування і без даху над головою. Імператор відмовився надати допомогу постраждалим, і тоді Михайло Милорадович долучив київську шляхту, і вони, як то кажуть, всі гуртом закрили питання з допомогою постраждалим. 1812 року Милорадович повертається до безпосередньо своєї вже військової діяльності. З початком бойових дій з Наполеоном на теренах Російської імперії він мобілізує полки Лівобережжя та Слобожанщини, створює загін і з ним приєднується до основних сил на Смоленщині. В серпні 1812 року в битві при Бородіно після поранення князя Багратіона Милорадович стає командиром правого крила Першої армії, і саме наш сьогоднішній герой очолив ар'єргард, стримав війська французів і забезпечив відхід всього російського війська. До речі, під час командування ар'єргардом ввечері, коли зупинилася битва, Милорадович наказав розвести максимальну кількість вогнищ, тому впізнаєте традиційну козацьку тактику, для того, щоб французи повірили, що все російське військо на місці. А сам без охорони поїхав до французьких позицій, де його зустрів маршал Мюрат. Вони весь вечір і всю ніч спілкувалися, і таким чином своєю присутністю Милорадович підтримував впевненість Мюрата, що все військо Кутузова перед ним. Отже, порятунок російського війська ми можемо цілком віднести до особистих заслуг Михайла Милорадовича. 1813 року він стає учасником битви під Лейпцигом, є командиром російської та пруської гвардії, а відповідно 1814-го учасником взяття Парижу був призначений командиром піхотного резерву діючої армії, а згодом командиром гвардійського корпусу. За участь у війнах з Наполеоном наш герой отримав численні державні нагороди, серед яких найвища – орден Андрія Первозваного, і отримав графський титул. До речі, його графський девіз звучав як «Прямота моя мене підтримує».
1818 року Михайло Милорадович знову стає генерал-губернатором, але на цей раз він стає очільником Петербурга, де успішно проводить боротьбу зі злочинністю, боротьбу з гральними закладами, антиалкогольну кампанію. І таким цікавим моментом, друзі, є те, що ми небагато знаємо, на жаль, про особисте життя нашого сьогоднішнього героя. Воно оповите таємницями. Він так і не створив родини, не мав дітей, але мав тисячі шанувальниць з усієї Європи. Жінки закидували його листами та подарунками, і через таке втаємничене особисте життя він потрапляв постійно у різні пікантні ситуації. Наприклад, він був головою театральної ради і в деякі з таких ситуацій потрапляв через близькі стосунки з тодішньою відомою балериною Катериною Телешевою. Але ще більш оповита таємницями подія, яка, на жаль, коштувала нашому сьогоднішньому герою життя, це подія, яку ми з вами знаємо як повстання декабристів 1825 року. Милорадович виношував проект скасування кріпацтва. Він був у близьких стосунках з багатьма активістами декабристського руху. Нагадаю вам, що після смерті Олександра І на престол претендувала два його молодші брати Константин і Микола, і після того, як Константин відмовився від престолу, Михайло Милорадович постав перед складним вибором. Або підтримати Миколу, скажімо так, симпатії до якого він не мав, або очолити бунт. Він обрав вірність присязі, хоча в переддень подій на Сенатській площі, не дивлячись на вимоги Миколи, він навідріз відмовився заарештовувати прихильників Константина, активістів декабристського руху. Проте під час подій на Сенатській площі він особисто виїхав без зброї і без охорони перед солдатами і переконував їх залишити площу, повернутися в казарми і припинити бунт. І під час своєї промови Милорадович отримав кулю в спину від декабриста Каховського та удар штиком від декабриста Оболенського. Після того генерал прожив ще кілька годин і дуже зрадів, коли лікар вийняв кулю, і він довідався, що в нього стріляв не солдат. Встиг генерал Милорадович скласти заповіт, в якому дав волю своїм селянам, а їх в нього було більш ніж 1500. І за декілька годин після подій на Сенатській площі генерала Милорадовича не стало, він похований в Петербурзі.
На відміну від інших героїв наполеонівських воєн, він не отримав по своїй смерті гідного вшанування, адже був незручним ані царю Миколі І, оскільки він був прихильником так, його брата Константина, ані послідовникам ідей декабристів, пізнішим так званим революціонерам, які наклали на нього тавро того, хто придушив волю. Тому, наприклад, ми не маємо пам'ятників Милорадовичу ані за царської доби, ані за радянської. Ось таким був відомий українець, генерал Михайло Андрійович Милорадович, той, хто лишався вірним присязі і кого французи величали останнім лицарем. Сподіваюсь, що його історія була вам цікава. Я вам дякую за увагу. Нагадую, друзі, що реквізити для донатів ви можете знайти в описі під цим відео, а джерела ви традиційно можете знайти в першому коментарі. Побачимо з вами в наступних розповідях. Слава нації! Смерть ворогам!